Доброго усім дня! Вже пора подбати про те, що потрібно купувати насіння. І першим я купую завжди насіння перцю, адже його незабаром потрібно вже висівати або в ящички, або на віконці, там, де ви будете їх вирощувати. І хочеться сьогодні поділитися рецептами товстостінного перцю, яку я садитиму в цьому році. І так, дуже гарний перець. От я зараз покажу вам на телефоні. От я зняла його. Називається Леся. Подивіться, які гарні в нього плоди. Я його і в цьому році купила. От така упаковочка 250 грамів. Дуже хороший такий перець, дуже красивої форми, товстостінний і такий оригінальний. Погляньте, який тільки красивий перчик виходить у нас. О, яскравий і красивої форми. Наступний перець, на який я хотіла звернути вашу увагу, це сорт, який називається Гравець. Гравець. Чим привабливий цей сорт гравець? По-перше, що хочу сказати, що у нього товщина стінок досягає от 9-12 мм, тобто більше сантиметрів сама товщина стінок. Сам красивий, яскраво червоного кольору. Відновлюється дуже швидко після стресів, написано. Масою 100-130 грамів. Врожай лежкий, поживний і дуже гарно зберігається. Підходить як для теплиць, так і для відкритого ґрунту. На деяких сайтах написано, що це сорт ігрок. Він високоврожайний і дуже товстостінний. Ну, дуже прямо товстостінний цей. Тобто я дуже раджу всім посадити саме такий перчик. Я купила його от декілька штучок і в цьому році. Наступний сорт, на який хочеться звернути увагу, це Асті жовтий. Дуже гарно, коли на діляночці багато різних перчиків і різного забарвлення. Теж хороший такий перець товстостінний, висота куща 70 см, стінка 7-9 мм і маса 200-220 грамів. І він високоврожайний, написано раннього терміну дозрівання 95 днів. От такий перчик, виходить, у нас Асті. Гляньте ж, який тільки гарний. Наступний перець, на який хотілося звернути увагу, це сорт Геракл. Ну, він сам за себе говорить, що цей сорт виростає от масою до 300 грамів, до 300 грамів от написано. Стінка теж 7-9 мм, висотою виростає до 80 см. М'яко щільний, соковитий, з великим вмістом вітаміну С. Тобто теж вартий на увагу і перець Геракл. Наступний перець, чим схожий він на Лесю, називається Судар перець. От такий він виростає, або інколи такий схожий на Лесю буває. Але ж теж товстостінний перчик, 200-300 грамів конусовидної форми, стінки 7-9 мм. Дуже смачні, ароматні, злегка солодкуваті плоди, багато аскорбінової кислоти міститься. І дуже гарні для подолання, написано, весняного авітамінозу. Рослина досягає висоти 50-60 см. Наступний сорт – це білозірка. Ну, всім відомий сорт білозірка. Білозірка Луміна. Ну, ми знаємо, усі цей сорт на базарі часто продають. Він з такими соковитими плодами. І така стінка, хоч і пишуть 5-6 міліметрів стінка, але він такий дуже соковитий, такий м'ясистий, гарний такий перчик. Називається білозірка Луміна. Або просто інколи його називають білозірка, або ж просто називають Луміна. Тобто це один і той самий перчик. Так, це ранньостиглий сорт. Наступний це Зоржа. От такий перчик, дуже красивий оранжево-червоного кольору. І що про нього пишуть? Значить, досягає висоти 50 см, маса плодів 100-130, стінки 7-9 мм. Тобто теж дуже товстостінний перчик. От подивіться, написано про цей перчик.
Отакі плоди саме товстостінного перцю я в цьому році буду садити. Дуже гарний перець, звичайно, вже всі знають його, це ратунда червона. Подивіться, який перець. Ратунда червона. Дуже товстостінний, він недовгий, але от такого стінки дуже товсті в нього. Ну, всі знають, мабуть, цей перчик 6-8 см стінки, але насправді бувають товщі. Солодкий з присмаком меду написано. От. Солодкий з присмаком меду. Такий перчик ще. І асті червоний, звичайно. Ну, він схожий на асті жовтий, теж дуже товстостінний перчик і дуже гарний. Порадили мені в цьому році купити перчик Вероніка. Вероніка, хороший такий, до 400 грамів виростає. І теж і довгий, і товстостінний. От тут все про нього написано. Бачите, 60-70 см вишину, 300-400 грамів і до 9 мм товщини. Вартий уваги, так як і перчик, можна сказати, перчик Леся, перець Олександр. От такий перець Олександр. Що про нього пишуть? Теж дуже товстостінний, 8-10 мм, тобто цілий сантиметр стінка. І довгенький такий, 9-12 см у довжину. Хороший, де 100 грамів виростає. Ось такий перчик у нас Олександр. Погляньте ж, який красивий перчик Олександр. Ну і всім відомий перчик Колобок, він схожий на Олександра, але трішечки не такий товстостінний. Але всі прекрасно знають цей сорт, який продають дуже часто в нас на базарі. Це сорт Олександр. Я довго розповідаю, от, товщиною близько 10 сантиметрів, тобто навіть більша товщина стінки, ніж в Олександра, на цілий міліметр. Ось такий сорт Колобок. Якщо зацікавила інформація моя така, будь ласка, виписуйте такі сорти, висаджуйте в себе. І буквально, якщо сподобалася моя розповідь і отакий огляд сортів перчику. Я люблю багато садити перцю, дуже люблю доглядати за ним. Особливо, коли різнокольоровий. Так не вистачає в житті саме кольорів, особливо сьогодні. І через те от, хочеться вийти на город і помилуватися таким перчиком.
Ось така сьогодні мені прийшла розпаковка. Якщо вам сподобалась моя розповідь, будь ласка, поставте вподобайки. І від щирого серця я поділилася з вами, які сорти товстостінного перцю я буду вирощувати в цьому році.